На Рівненщині внаслідок дорожньо-транспортних пригод учора одна людина загинула, ще одна потрапила до лікарні. Близько десятої ранку напередодні у селі Молодаво Дубенського району пасажирський автобус наїхав на велосипедистку. п'ятдесятивосьмирічна жінка, яка керувала двоколісним, від отриманих травм померла.
Жінка отримала тяжкі травми та була госпіталізована у реанімаційне відділення Дубенської центральної лікарні. На жаль, врятувати життя жінці не вдалося. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліцейські доставили транспортний засіб на територію місцевого відділу поліції. На даний час триває досудове розслідування, яке встановить всі обставини цього інциденту.
Ще одна аварія трапилась у селі Моквин. Не розминулися автомобіль «Hyundai» та мопед. Внаслідок удару водій останнього опинився на лікарняному ліжку. Медики діагностували в нього струс головного мозку, закритий перелом ноги та забої. За кермом автівки перебував двадцятитрьохрічний житель Березнівщини. За версією слідчих, саме він з невідомих доки причин допустив зіткнення з мопедом під керуванням п'ятдесятирічного місцевого жителя.
За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії.